Виїхав за кордон, лишився без квартири. Виявляється, тривале перебування за кордоном може призвести до втрати житла. Як відбувається відчуження і як убезпечити себе від подібної ситуації, розкажемо у цьому відео. п'ять мільйонів українців, які сьогодні мешкають в Європі, можуть лишитися домівок в Україні. І тут мова йде не про війну, розглянемо лише шахрайські схеми щодо спорожнілих домівок, аби убезпечити вас від подібних афер. Отож, як відбувається процес викрадення? Шахраї знаходять осіб, які точно знаходяться за кордоном, вишукують розташування їх житла, а потім самовільно проникають до нього. Після цього зловмисники замінюють замки і завдяки фальшивій довіреності та правовстановлюючим документам здають житло в оренду, а в подеяких випадках навіть продають його. Що ж в такому випадку робити власникам домівок, які наразі проживають за кордоном? По-перше, обов'язково оформіть житло в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. У такому випадку рієлторам та органам, які контролюють житловий фонд, буде легше побачити підозрілі операції. По-друге, підтримуйте зв'язок з сусідами чи близькими, які лишилися в вашому місті чи селі. Нехай вони хоча б раз на місяць перевіряють, чи все гаразд з вашою нерухомістю. Звісно ж, якщо така можливість є. А от яка можливість у вас точно є, так це підписатись на наш канал. У нас завжди найактуальніша інформація про життя і роботу за кордоном. А поки ви підписуєтесь, ще одне важливе уточнення. Відстежувати стан житла на період відсутності необхідно хоча б тому, що потім його буде дуже важко повернути. Адже на документах, які підробляють злодії, можуть бути ваші паспортні дані і ваш підпис. Більше того, навіть якщо суд визнає факт афери, врегулювати конфлікт з новими мешканцями буде дуже важко, адже вони, у свою чергу, нічого протиправного не робили. Якщо ж навпаки ви в Україні і шукаєте житло, для вас теж маємо поради, як не потрапити на шахраїв. По-перше, уникайте пропозицій з підозріло низькою ціною. По-друге, звертайтесь до перевірених рієлторів та агентств з нерухомості. Передплата за їх послуги зможе врятувати від значно більших витрат. До речі, а чи довіряєте ви рієлторам та агентствам, або ж вважаєте це марнотратством? Поділіться у коментарях, а заодно поставте вподобайку, якщо відео було для вас корисним. Перша віза про життя і роботу за кордоном.